Ісусу Христу. Щиро вітаю, хто єднається з нами в молитві Акафисту. Прошу вибачення за якусь затримку. Виникають проблеми, перешкоди завжди є. Ми до цього вже звикли, але дякувати Богу, що ми змогли підключити трансляцію. Щиро прошу вас про подобання і також про поширення нашої трансляції. Сьогодні ми молимося, акафес за душі, за упокій, душ померлих. Молимося за душі, які вже є за межею цього світу, кого немає з нами, душі наших рідних, близьких, знайомих, сусідів, однокласників, одногрупників, співробітників, душі священнослужителів, душі вбитих за волю України. Молимося за душі померлих із нашої спільноти, безвідмовної Помпейської дев'ятниці. Молимося за душі тих, за кого немає кому молитися. Молимося за душі терплячих в Чистилищі. Застановімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафисту. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Акафес за упокій померлих. Незбагненним промислом. Для вічного блага, світ готуючи, людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку спочином усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пом'яни спочили рабів твоїх. Адама і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяйням всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. «Алелуя». Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Поміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості, спочилих смертю несподіваною. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім. Подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алелуя. Світло тихе, визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання твоє за ворогів. Отче, відпусти їм, ім'ям Твого Спрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях з що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свято. Та наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали. Опієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Алилує. Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв. То земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду, прийми, Господи, у райські чертоги юнаків і дів, і сподоби їх веселості на вечерю сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні, віцяйня всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, ти Господа дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плоскі, страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і на милосердя Твого взивають. Алелуя! Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що затмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, поміни не спочилих рабів твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скреїть зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. жахаються такої долі, і як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них, росою прохолоде наша пісня, Алилуя. Засяйло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві й тіні смертній, і сущих у пеклі і до Тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто. Помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милі же твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилася, помилуй, Господи, ти, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов твоя, не вогнем, що спалює, а райською, прохолодою. Господи, любов невимовна, пом'яни, спочили храбів твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, в видіннях таємничих, і ясновидно, на молитву нас надихаючи, що поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алелуя». Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви, за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються прочистою кров'ю Божественного Атця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят, помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, закром мучеників, пощади й помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомен чеснот їхніх. Господи, любов невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Увесь світ є спільною і священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя». Гряде день, як піч палаюча, день великий, страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Приміріться з Богом, взиває апостол Павло. Приміріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не померлих, нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого Господу, бей їх радісного помилування, увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благодістю Твоєї, Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова сина є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів. Аллилуйя! Як дерево свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці твоїй, думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, Ти і сонце присвітле, осяй і зігрій селі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і пованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне одкривення Духу нашому, щоб ми співали, «Алелуя». Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили, любов'ю своєю достойною віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що дні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. Усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси, Господи, любове невимовно, пом'яни спочилих рабів твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо «Алелуя». Воскреснуть мертві, і стануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, не тлінні, кістки сухі, слухайте Слово Господнє. Ось я введу вас до життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте з давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, Ти сяєв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величчю світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Плоті кров Царства Божого не успадкують, поки живемо в плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає, Бо нашому тлінному тілу одягнути в нетлінне і мертвому цьому засяє безсмертям, щоб у світлі на вечірнього дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження зродьбів родичів наших і знайомих. І оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості й добра. Нас підняв із глибини гріховної досвятости, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець Божесний світлом на вечірнім, дай Господи і нам святкувати з ними Пасху неклінну. з'єднай померлих і живих у нескінченній радості, Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Контакт 13-й, молимося тричі. О промилосердний Отче беззначальний, що всім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя. Опромилосердний, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуя! О, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і вилив Духа Животворчого, помилуй простий рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» Адама упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї. Спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, поміни, спочили рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини ти, Господи, визначив, прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Перед завершальною молитвою зустановімося ще на хвилинку і згадаємо, за кого ми жертвуємо сьогодні цей кафест. Боже Духи всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив. І життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, у покої душі спочили храбію твоїх, святіших патріархів, пересвящених митрополитів, архієпископів, єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших, вождів і воїнів, що за віру в вітчизну життя своє поклали, вірних, між усобицях, у топлих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами. Самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила, ти був єдиний без гріха. Правда Твоя, правда повіки і слово Твоє істина, бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христи, Боже наш, і тобі славу вас з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Тіво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаси й Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого любленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Нехай Господь Бог, прийме душі. Всіх померлих, за кого ми сьогодні складали цю молитву до Царства Небесного. А всім нам доброго здоров'я і гарного благословеного суботнього дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу. За душі мої, весь засмічений.